Всім привіт! Сьогодні ми з вами побігаємо трошечки в Орду. Давайте спочатку ввімкнемо зілля. До речі, дуже цікаве уточнення. Коли ми тільки розкачуємо персонажа, я думаю, що нам потрібно вмикати всі зілля, ті, що в нас йдуть в категоріях ось цих, тому що нам не буде вистачати або броні, або не буде трошечки вистачати урону, тому потрібно буде брати зілля, щоб підвищити, наприклад, інтелект от чарівника, і вмикати, можливо, ще якесь додаткове зілля для того, щоб перекрити або ж стихії, або стихії і заодно і броню. Але, друзі, після того, як ви свого персонажа прокачали, я думаю, що можна менше цих зіль обирати. Чому? Тому що на цих зіллях додаткових, на них пишеться цікава така от штука, що бонус до досвіду не сумується з бонусами від других ось цих допоміжних зіль. Тобто розуміємо, що якщо ми персонажа вже прокачали, то є сенс вмикати тільки, наприклад, зілля на захист додатковий до броні, або ж брати на основну характеристику. Тобто ніякого сенсу, якщо ми вже викачали свого персонажа, ну, взяли ним 60 рівень, то є сенс брати якесь одне зілля допоміжне. Тому що, ну, ось ці зілля на супротиви нам не знадобляться, щоб було більше далі досвіду, не обов'язково вмикати їх всі три. Тобто можна вмикати тільки, наприклад, на інтелект. Ну, ми ввімкнемо на супротив до броні, тому що трошечки не вистачає броні, але це, в принципі, нічого страшного. І пройдемо з вами трошечки орду. Хотілося б розповісти про орду, побігати 10 рівень саме. Давайте відразу її відчинимо, розмістимо групу на інфернальну орду і будемо якось рухатись. Хотілося б сказати про якісь корисні бонуси, які там можна обирати, але я хотів би <laughs> розповісти про найголовніше. Бонуси, які не потрібно обирати, тому що багато гравців намагаються писати щось про орду, які там бонуси найліпше обирати. Я б обирав бонуси ті, що, друзі, або на маси, або ж на пекельно вроджених, тому що бонуси на шпилі все ще залишаються не супер корисними, але навіть якщо їх обирати, то все одно будуть ці бонуси важливими. Також, що хотілося б сказати, що в нас є на цих всіх бонусах підказки. Тобто, коли ми обираємо ці бонуси, якийсь із бонусів може підсвічуватися. Тобто, якщо до цього моменту ми з вами взяли, наприклад, пекельно вроджених, які появляються із мас, то є варіативність, що далі, коли випаде цей бонус, тобто на пекельно вроджених, що він буде відмічатися жовтеньким кольором. Ось саме про це я також хотів розповісти, тому що, по суті, всі бонуси зараз в Орді, вони корисні більш-менш. Некорисних бонусів немає. Ну, звичайно, самий корисний, мабуть, це бонус на якраз хвилі хаосу. Тобто, коли з'являються монстри хаосу, з яких можна вибити репутацію також хаосу в великому об'ємі. І очевидно, що краще брати завжди фіолетову хвилю. Дивіться, от тепер в нас є бонус на пекельно вроджених, і він відмічається жовтеньким. Тобто нам гра підказує. Я цього раніше, якщо чесно, не помічав чи не дочитав це десь в оновленні, але тепер ми точно з вами знаємо, що бонус на, наприклад, на той, який ми вже з вами брали на початку, він буде кожного разу посилюватися. І нам якби гра буде підказувати, що ми вже на пекельно вроджених брали, що вони можуть з'явитися з мас. І наступний бонус, який нам буде відображатися, він буде вже рідкісного кольору, а не білого, тобто жовтенького. Гра нам буде підказувати, що нам обирати. Таким чином, ви можете простіше орієнтуватися, як саме ці бонуси обирати, якщо взагалі там, ну, не розумієте, які з них краще, які з них гірше. Але, звичайно, для фахівців ці бонуси потрібно обирати трішечки по-іншому. Я пограв трошечки в цей контент 10-го сезону, пройшов, мабуть, не одну орду і можу відразу сказати, що найліпшим все одно залишаються пекельно вроджені або ж маси. Тобто з мас тепер ми також отримуємо досить значну кількість ефіру, ось цієї золи, яку ми бігаємо, весь час збираємо. І логічніше вмикати або бонуси на маси, або бонуси на пекельно вроджених. І ні в якому разі не вмикати на шпиль. Єдиний бонус, який би я порадив вмикати на шпиль, це той, що стягує монстрів. Якщо раптом він нам трапить, ну, тобто ми зможемо його вибрати, ми обов'язково його з вами виберемо. Також чудовий бонус, я вважаю, на монстрів, ті, що перетворюються ефірні у владик. Що таке владики? Це боси. Тобто бажано брати цей бонус постійно. Якщо ви бачите його на екрані, що, наприклад, там ефірний монстр може перетворитися в боса, або ви отримуєте плюс 5 ефіру до босів, якщо оберете цей бонус, обов'язково обирайте його. Так, дивимося. Чудовиська, шпилі, полум'я. Беремо, мабуть, чудовиська, щоб після того, як ми проходимо маси, з'являлися також ефірні чудовиська. Я б поставив по важливості навіть босів на перше місце. Тобто, якщо ви бачите якісь бонуси на босів, що боси матимуть більшу кількість ХП в залежності від того, скільки монстрів з'явилося за хвилю на екрані. Чи боси будуть давати там плюс 5 ефіру, коли ми їх будемо проходити. Будь-який бонус на босів буде важливим. Чому? Тому що з фіолетових ось цих розломів хаосу, з фіолетової хвилі ми можемо отримати також хвилю на босів. І якраз ось ці бонуси, які діють в нас на звичайних босів, я думаю, що вони будуть діяти. Ну, мені складно це підрахувати, але мені здається, знову ж таки, це припущення, що коли з'являються ці боси хаосу, з них випадає більша кількість цього ефіру. Тому саме перше в пріоритеті після ось цих фіолетових хвиль я б радив обирати саме бонуси на босів, тому що вони здаються мені більш корисними. І бачимо, що фіолетова хвиля у нас тут на гоблінів якраз трапила. Я вважаю, що це найліпша хвиля взагалі, вона досить рідко з'являється в грі, але як тільки вона з'являється, ми можемо набити з вами і 1000, і 2000, і навіть було в мене один раз, коли я грав за друїда, десь 4,5 тисячі. До речі, ті гравці, які запитували, як там деяким блогерам чи стрімерам випадає відразу 12 із цих предметів хаосу, друзі, це баг, його виправлять, я думаю, сьогодні патчем, тобто 7 числа, і такого багу більше не буде. Тобто ці предмети, очевидно, з'являлися некоректно, тобто, ну, трапляла така орда, що просто-напросто випадали всі предмети як предмети хаосу. Це, звичайно, помилка, її розробники виправлять, вони про неї знають. І я думаю, що з цим патчем такого вже не буде нам трапляти. І бачимо, що хвиля на гоблінів дала нам, ну, досить значну кількість цього ресурсу. Тобто обов'язково завжди обираємо ось ці фіолетові хвилі. Чому? З них, звичайно, дається більше репутації. Тобто, яка б хвиля там не трапила, збирати ось цих міньйонів, які тут нам даються на мапі, тобто ось ці фіолетові кульки. Якщо нам трапить якийсь бонус, який просто ну, змусить нас захищати якусь масу от по центру, або ми будемо вбивати просто якихось ефірних монстрів, все одно цей бонус буде кращий, ніж будь-який, який може трапити в грі. Чому? Тому що заодно ми прокачуємо скоріше свою репутацію. І ось тут сама головна ідея в тому, що ви маєте так розкачати свого персонажа, що він просто-напросто має мати дуже велику стійкість. Це те, про що я говорив багатьом гравцям. Якщо у вас в персонажа немає стійкості, тобто в нього немає супротивів, щоб знаходитися нормально в орді, ви маєте свого персонажа посилити. Тобто ви маєте будь-яким способом, неважливо яким, <laughs> перекрити всі свої стихії, супротиви до всіх стихій, щоб там було 75, перекрити свою броню до 1000 на стражданні четвертому, щоб ви на цих хвилях фіолетових не вмирали. Тобто, коли трапляє хвиля хаосу, обов'язково ви маєте мати таку стійкість, щоб мати змогу на ній встояти. Тобто неважливо, який там у вас урон. Урон для того, щоб пройти ось ці хвилі в орді, він не супер важливий. Тобто нам важливіша більша стійкість, нам не потрібно проходити надвисокі рівні ями. Можливо, візьміть якусь іншу руну просто. Візьміть якусь, от шпилі не хочу брати, візьму полум'я. Візьміть якусь просто-напросто іншу руну, або інше загартування на речах, або інший взагалі аспект на речах. Тобто ви маєте в орді саме головне це встояти, тому що складність монстрів, вона відповідає стражданню четвертому. Тобто ви можете взяти персонажа, який у вас проходить 55 рівень порталу нормально, і він уже буде в змозі проходити орду. Тобто тут не потрібно стільки урону. Я вважаю, що нормально можна йти вже в орду, коли у вас прокачані більш-менш гліфи, ви можете вільно проходити не 55-й, а, наприклад, 70-й портал. І от якщо ви нормально проходите 70-й рівень порталу, то ви без ніяких проблем вже можете проходити орду. І саме основне, що ви маєте, звичайно, обирати, це ось ці хвилі хаосу, ну, першочергово. Далі ми вже будемо обирати, які хвилі нам обирати з тих, що залишаються, якщо немає хвилі хаосу. Я от раджу вибирати на босів, тому що мені здається, що вони дають також бонуси. Візьмемо, щоб було скоріше.
щоб ці завдання з ефіром з'являлися скоріше. Ті бонуси, які здаються мені більш корисними, ніж інші. Тож, саме перше, що б я обирав, це, звичайно, бонуси на босів. Далі, із всіх виборів можливих, що нам трапляють в Орді, я б обирав, мабуть, хвилю на гоблінів. Вона з'являється досить рідко, це не та хвиля, не плутайте її з хвилею фіолетовою, тобто з розломами хаосу. Ні, я кажу зараз про хвилю, можливо, ми її спіймаємо. Там, де назва пишеться таким як унікальним кольором, як трапляють нам унікальні предмети, наприклад, ось такого кольору. І ця хвиля буде писатися, що з кожною подією ефіру нам буде трапляти з якоюсь вірогідністю гоблін. Так я вважаю, що цю хвилю обов'язково потрібно брати, тому що я цих гоблінів зазвичай навіть не помічаю. От, до речі, дуже класний бонус, що пекельно вроджені з'являються разом з цими подіями ефіру. Така ж сама подібна хвиля є з гоблінами. Тобто брати на гоблінів, тому що ви їх можете навіть не бачити на екрані, але буде з'являтися такий маленький гоблін, який з'являється разом з ефіром, і коли от наш персонаж його вбиває, то з нього випадає також досить гарна кількість цього ресурсу, тобто цієї золи, яку ми можемо підбирати з вами і далі за неї там відчиняти якісь скрині. Тому я думаю, що цю хвилю я б поставив разом з корисністю, разом з босами. Тому що ви цих гоблінів начебто будете не бачити, але повірте, вони на мапі з'являються досить часто. Просто якщо у вас персонаж супер прокачаний, то ви просто-напросто не будете навіть помічати, як взагалі він цих гоблінів вбиває. Тобто вони будуть з'являтися, але візуально бачити ми їх не будемо, тому що ми будемо швидко їх проходити. Ну, гобліни випадають досить рідко, тому, мабуть, наступна хвиля, яку б я обирав відразу після бонусів до босів, я б обирав, друзі, скоріше за все, все ж таки пекельно вроджених, тому що вони, мені здаються найбільш корисними з цих всіх взагалі бонусів. Так. І з приводу також золота. Дивіться, у нас зараз з вами 380 мільйонів і бачимо, що у нас 2000 є ресурсу. Відчиняємо цю скриню.
Скільки ми отримали? 80 мільйонів приблизно. Було 380, зараз у нас 460. Ну, 4 не беремо до уваги. Тобто, грубо кажучи, беремо завжди скриню на золото. Далі буде окреме відео, поясню чому. Давайте спочатку про хвилі хоча б завершимо. Тобто визначилися, що найкориснішою хвилею я вважаю хвилю на... Так, зараз швиденько розберемо предмети. Рукавиці, рукавиці. Ну, до речі, як варіант. Так, це все дурниця. Це можна... Ну, хоча тут одна пасивка, що нам її залишати, хоча вона на вогонь. Не потрібен нам цей предмет, давайте це все порозбираємо. Так, і шолом, мабуть, ось цей викинемо, ось цей залишимо. І запустимо з вами наступну орду, щоб йшов далі час. Найкориснішою я вважаю хвилю та, що в нас іде на босів, тому що боси також можуть трапляти нам, знову не виходить. Давайте облишимо команду нашу прекрасну, тому що мене, якщо чесно, завжди ось це веселить, коли хтось не встигає, і сходимо з вами на боса краще. Тому що грати з гравцями, ну, випадковими дуже тяжко буває, коли хтось займається незрозуміло чим. Там в основному предмети випадають аби які, і їх всі потрібно відразу розбирати. І хтось займається тим, що стоїть, розбирає свої предмети. Це можна зробити і колись потім. Тому сходимо з вами на боса. Найкориснішою хвилею, яку б я обирав, це, звичайно, хвиля на босів, тому що боси можуть випадати з хвиль хаосу, з цим ми з вами визначилися. Якщо нам трапляє хвиля на гоблінів, обов'язково беремо цей бонус на гоблінів. Ми їх на мапі не бачимо, тому що наші атаки б'ють по всій мапі, так як і у всіх інших гравців. І ми їх просто-напросто не помічаємо, коли вони з'являються. Тому що ми з другом, коли грали, він казав, ось один гоблін, ось інший. Тобто він дивився на мапу, де ці гобліни з'являються. Насправді вони з'являються доволі часто, але здається, що їх взагалі немає, навіщо та хвиля? Тут також визначилися. Але ця хвиля досить рідкісна, ну, на цих гоблінів звичайних, тобто не на гоблінів, ті, що з'являються там, де ми 2-3 тисячі цієї золи набиваємо, не з фіолетової хвилі, а саме зі звичайних бонусів. Вона трапляється, хвиля, досить рідко, тому, в принципі, якщо ви її навіть минете, ну, нічого страшного з вами, я думаю, не станеться. Далі, після босів, що б я обрав, це, звичайно, пекельно вроджених. Є до цього часу в грі, ну, найкращим бонусом, я вважаю, якщо ви будете обирати бонуси на цих пекельно вроджених, ви наб'єте там, ну, 1000 Ресурсу, 1000 цієї золи за одне проходження це 100%. Тобто ви 100% пройдете і Бартука, і відкриєте скриню, скоріше за все, на 400, якщо вам потрібні якісь предмети ще. І, звичайно, ну, пекельне вродження, я вважаю, це один з кращих бонусів. Також, як варіант, можна обирати бонус на ефірних чудовиськ. Ефірні чудовиська також з'являються так, як і гобліни. Вони тільки но з'являються, ми їх навіть не помічаємо, проходимо. І в кінечному результаті здається, що цей бонус не корисний. Але насправді він дуже корисний, тому що вони з'являються досить часто. Просто як тільки вони з'являються, вони мають маленьку кількість життя, і ми навіть не помічаємо, як ми їх проходимо. І також навіть в попередніх сезонах можна було обирати просто після пекельно вроджених ось цей бонус на ефірних чудовиськ, і він був чудовим, тому що ефірні чудовиська, вони завжди з'являються при будь-якому виборі бонусів в Орді. Тобто їх я думаю, поставлю, ну, якщо не враховувати гоблінів, хвилю з гоблінами, на третє місце, тобто після хвиль з пекельно вродженими і після хвиль з босами. Наступний бонус, який би я обирав, це бонус на маси. Тобто 100%, як тільки ви бачите на мапі, що мас з'являється там в Орді 2, чи маса може викликати боса, чи маса може переродитися після того, як ми її пройдемо. Обов'язково обираємо цей бонус. Якщо немає пекельно вроджених, якщо немає босів, якщо немає ефірних чудовиськ, обираємо маси. Чому? Тому що мені здається, що в цьому сезоні, ну, от маси посилили досить класно. Якщо раніше вони були максимально некорисними і брати ми їх могли тільки тоді, якщо у нас є дійсно бонус на появу ось цих босів, і ці боси з'являються з цих мас, то тоді маси були корисними в попередніх сезонах. Зараз я б ці маси відніс навіть, можливо, навіть на вище якесь місце по корисності. Тому що з цих мас можуть з'являтися і боси, і ефірні чудовиська, і пекельно вроджені. Тобто ви вже дивитесь, яких бонусів у вас більше, але до пекельно вроджених, до ефірних чудовиськ чи до босів, але маси будуть працювати з цими всіми бонусами однаково корисно. Тому маси я б не ставив на четверте місце, я б їх ставив поруч з якимось бонусом із цих трьох. Тобто або з бонусом до босів, або з бонусом до ефірних чудовиськ, або з бонусами до пекельно вроджених. Тобто Перший бонус по корисності – це боси, другий – пекельно вроджені, третій – це ефірні чудовиська, а маси – це допоміжний бонус, який ми можемо обирати без проблем разом з якимись бонусами, з якимось бонусом з цих трьох. Розумієте, про що я? Тобто, якщо ми бачимо, що в нас вся орда проходить так, що нам часто випадають, наприклад, боси, що в нас всі бонуси на босів, і ми бачимо, що з'являється бонус на маси, можна спокійно брати бонус на маси, тому що, скоріше за все, що якщо будуть з'являтися ось ці події з ефіром і будуть з'являтися маси, наступний бонус, який вам запропонує гра, це те, що з цих мас будуть також з'являтися якісь створіння. Це не обов'язково можуть бути боси, але якщо ви візьмете бонус на маси, наступним бонусом, який буде в виборі, там 100% буде або вибрати, що пекельно вроджені будуть з'являтися з цих мас, або ефірні чудовиська, або все ж таки боси, ті, що нам потрібні. Тобто, грубо кажучи, в будь-якому випадку маси корисні. Самий некорисний бонус, як на мене, це бонус на все ж таки, я думаю, друзі, очевидно, найжахливіший в грі це бонус на шпилі. Шпилі я взагалі не раджу брати. Хтось може побудувати якусь стратегію, щоб грати саме через них. Але я вважаю, що на шпилі існує один єдиний корисний бонус в грі. Це бонус на те, щоб ці шпилі стягували до себе монстрів. Все. Всі інші бонуси, коли ті шпилі там дають щось там, ну, більше ефіру там, чи з них з'являється там маса, вони можуть бути корисними, але, чесно кажучи, ну, ось цей бонус, він, мабуть, один із самих жахливих взагалі в грі. Я б не особливо радив би його брати, тому що він сповільнює нас. Тобто все, що завгодно, краще обирати, ніж бонус на шпилі. По тій причині, що шпилі, на них потрібно стояти, і не всі персонажі можуть просто стягувати цих монстрів до шпили. Тобто, грубо кажучи, все, що завгодно з бонусів, буде кориснішим, ніж ці шпилі. Ну, по суті, ми з вами все проговорили, ну, яку думку я маю з цього приводу. Тож, самим корисним бонусом, звичайно, очевидно, є фіолетова взагалі. Так. Цікаво, але виглядає так само майже як ось цей амулет. А ми його все одно залишимо.
Так, ось це точно дурниця. Давайте ось так зробимо. Все проговорили, що я бажав. Самим корисним, звичайно, є бонус на ось ці розломи хаосу, тобто фіолетовенький бонус, але враховуємо, що при цьому в нас має бути персонаж, який не буде помирати в орді. Це важливо, бо як тільки якийсь гравець втратить свого персонажа на фіолетовій хвилі хаосу, ми просто втратимо цю хвилю. Час закінчиться, таймер скинеться, все. Ми просто втратили цю хвилю, не набили ніякого ресурсу через те, що або ми, або якийсь гравець з нашої групи не має достатньої стійкості для того, щоб встояти просто-напросто в цьому івенті. Бажано збирати персонажа, щоб у нього завжди була ось тут 1000, а в характеристиках, ну от мене запитували, як переходити на наступні рівні складності також, щоб було завжди 75. Ну тут більше, тому що ми під бафом. Тобто, щоб завжди все у нас було перекрито по супротивам. Неважливо там, який в нас урон. Ми можемо знайти групу там, де грають гравці, в яких є урон, в яких більше урону, в яких кращі збірки. Але все, що ми маємо зробити перед тим, як іти взагалі в орду, це ми маємо перекрити всі свої супротиви. Тут, я думаю, зрозуміло. Тож, очевидно, найліпший бонус – це фіолетовий бонус, але він, звичайно, з'являється не так часто, але очевидно, що в пріоритеті він. На другому місці я б обрав босів або ж владик. Тобто всі бонуси, що йдуть на босів, обов'язково обираємо їх, тому що боси можуть також трапляти і в розломах ось цих фіолетових. І також я думаю, що ресурсу буде більше від цих босів з фіолетових хвиль, тому що ми пообирали звичайні бонуси на босів. На другому місці у нас пекельно вроджені, тому що вони все ще гарно, супер працюють в орді. На третьому у нас ефірні чудовиська. На четвертому місці у нас шпилі, на останньому, вважайте, і бонус на маси, він відноситься до перших, скажімо так, трьох головних, ті, що ми можемо обрати зі звичайних хвиль. Тобто до босів, до пекельно вроджених і до ефірних чудовиськ. Тобто бонус на маси я б не став ставити на якесь там останнє місце чи на перше місце. Він працює нормально в комбінації з чимось. Тобто, якщо ми бачимо, що там ефірні чудовиська, вони з'являються частіше, що з них падає більше ефіру, ми обираємо, наприклад, бонус на маси, що з мас будуть з'являтися ефірні чудовиська. Якщо ми бачимо, що в нас багато бонусів на пекельно вроджених, і бачимо бонус, що з'являється, наприклад, бонус, що коли ми проходимо цю масу, то з'являються пекельно вроджені, очевидно, що ми будемо обирати цей бонус на маси, щоб з'являлися пекельно вроджені, а не якийсь там інший бонус на щось інше. Розумієте, про що я? Тобто маси, вони корисні абсолютно для всього. Вони мають чудову синергію взагалі з будь-якими бонусами, які ми обирали до цього. Там вже потрібно буде обирати, до чого в нас більше: до пекельно вроджених, до ефірних чудовиськ чи до босів. Але в будь-якому випадку, якщо обираєте бонуси, дивіться, чи в бонусах на маси немає чогось корисного. Тому що дійсно можна набити, навіть якщо фіолетові хвилі будуть всі жахливі, навіть і 1500, і 2000 цього ресурсу, якщо правильно ці бонуси обирати. Друзі, якщо це відео було вам корисним чи цікавим, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Всім дякую за увагу, бажаю гарного настрою, гарного дня, до зустрічі в нових відео.